Знайшов у себе ФУОЗ Saruman. Ну да, тут підключав, тестував і вирішив записати відео на рахунок підключення. Ну, тобто не на рахунок цього соплімонтажа, а на рахунок високовольтної частини. Чому це важливо? Тому що електроніка сходить з ума. А саме, якщо у нас провід, це знайшов якийсь там Жигульовський, він без опору, тобто там мідна, мідна жила і приходить на свічку. Свічка в мене теж без опору. Зараз я підключу живлення. За допомогою стробоскопа ми побачимо, як працює шторка. Тобто випередження є, все добре, але якщо посвітити стробоскопом, то вона іноді починає дребіжати. Так от, дребіжать. Давайте поглянемо. Так, включаємо живлення. Сейчас. Ну ось. Прямо уходить. Так, це в мене заглушилось. Ну, те, що вона там трошечки отак от може рухатись, то нічого, а просто іноді вона так щолк, ну, тобто аж дуже далеко уходить ця шторка. І по звуку, якщо, якщо можна послухати іменно частоту е, ну, іскрообразування, то вона наче перебої є. Далі зняв цю свічку, а ця свічка вже, ну, автомобільна з опором. Тобто у нас провід жила мідна. Ну і давайте подивимося. Ну, то, що воно там трошки рухається, це, ну, скажімо так, окей, погрешність самого фуоза або, ну, тобто, вона стабільніше стала. Тобто у нас запалювання стабільніше, коли вже є резистор. Давайте попробуємо ось такі от, ну, да, він короткий в мене, але провід з опором і свічка без опору. Підключив свічку без опора і силіконовий провод з опором. Все те ж саме. Ну і по звуку, що частота стабільна. Ну і шторка теж стабільно стоїть. Ну і напослідок силікон плюс свічка з опором. Ну, теж стабільно все. Ну, тобто, щоб розуміти, що ФУОЗ працює. Який висновок можна зробити? Якщо у вас безконтактна система чи якась електроніка, то не використовуйте ось такі от дешманські провода. Ну, ось ця жилка видно мідна. Ставте сучасні провода силіконові. Якщо є можливість вставити свічки з опором, то ставте їх, і буде все добре працювати.